Найближчими днями в Україні періодично дощитиме, але наприкінці тижня опади покинуть територію нашої країни. Також у неділю тринадцятого серпня очікується й підвищення температури майже по всій країні. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за прогнозом синоптика, короткочасні дощі з грозами очікуються у західних областях, а вдень також на крайньому сході України. На решті території буде погода без опадів. Вітер на лівобережжі північний, а на правобережжі змінних напрямків три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, а у західних областях від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Перед вихідними у західних, північних областях, а також на крайньому сході пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, а також можливі грози. Вітер буде західний та північно-західний, а його швидкість посилиться до п'ятдесяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень на лівобережжі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти, а на решті країни від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У суботу дванадцятого серпня під впливом поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається, крім північних областей, де вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі, прогнозує Ігор Кібальчич. Вітер буде західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми, у Приазов'ї до плюс тридцяти градусів. Наприкінці тижня в Україні вже буде переважно без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять плюс вісімнадцять, а вдень підвищиться до плюс двадцяти п'яти плюс тридцяти градусів. Про підвищення температури з тринадцятого серпня говорить і синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Починаючи десь із тринадцятого-чотирнадцятого серпня опадів поменшає. І знову в денні години стовпчики термометрів можуть частіше сягати плюс тридцяти і вище у більшості регіонів, а не тільки на півдні і сході. Але це знову ж таки не буде таким довготривалим – три-п'ять днів, спрогнозувала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.